Хочеш, веди <laughs> його, ну, ноль підписників, що я втрачу? Нічого не втрачу. Я йому дав.
Інфлюенс-маркетинг. Я знаю, у вас була цікава історія з TikTok. Скажи, будь ласка, і твоє відношення до інфлюенс-маркетингу.
Ну, з Тіктоком у нас цікава історія, тому що коли з'явився Тікток, я такий, ну, я, напевно, старий для цього. І нічого про це не розумію, і, напевно, не хочу туди заходити. В нас в Моно і так соцмереж немає, ні Інстаграму, нічого, куди нам Тікток. І тут приходить якийсь хлопчина і каже: слухайте, хочете, я вам Тікток буду вести безкоштовно? Я кажу, ну хочеш, веди <laughs> його, ну, ноль підписників, що я втрачу? Нічого не втрачу. Я йому дав. Ну, він почав вести і почав набирати мільйонні якісь там охоплення. Я сказав, все, Саня, через півроку я йому сказав, все, Саня, <laughs> ось тобі зарплата. Чого не втрачаєш? Ну, це насправді так працює. Так можна в будь-яку компанію влаштуватись, якщо прийти, щось їм запропонувати адекватне.